Максимов, Лужний, Шевченко і Ребров. Цим українцям вдалося перейти з «Динамо Київ» у топові європейські чемпіонати, і вони щасливчики, адже інших керівництво «Динамо» просто відмовлялось продавати. В цьому відео я розкажу про українських футболістів, яких «Динамо» не відпустило у Європу. Триразовий кращий футболіст України Віктор Леоненко на піку своєї кар'єри міг стати першим українцем в англійській прем'єр-лізі. За словами Леоненка, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Тоттенхем тричі робив спроби його купити. Але президент «Динамо» Григорій Суркіс спочатку хотів за футболіста півтора мільйона, потім два і на кінець два з половиною мільйони. Правда, Леоненко не уточнив, у якій валюті. Тоттенхему такий дорогий футболіст не був потрібний. Серед усіх нереалізованих своїх трансферів Леоненко найчастіше згадує про Кайзерслаутерн. У дев'яносто сьомому році новачок німецької бундесліги шукав форварда. Леоненко прибув у місто Кайзерслаутерн, де по нього на авто приїжджав особисто головний тренер Отто Рехагель. Лобановський був не проти відпустити непотрібного йому футболіста, але клуби знову не змогли домовитись про ціну, і Кайзерслаутерн купив Маріана Хрістова за триста тисяч доларів та став чемпіоном Німеччини. Тоді ж у дев'яносто сьомому представники Вердера прибули у Київ домовлятись про трансфер Юрія Максимова. Леоненка також викликали на зустріч з ними о дванадцятій годині ночі, але, як ми знаємо, у Вердер перейшов лише один з гравців. Також Віктор згадував, що міг перейти у Вольфсбург, а ще його хотів запросити до себе у Грецію Олег Блохін. Та в обох випадках не вдалося домовитись з «Динамо». Можливо, більше конкретики ми дізнаємось з книги Віктора Леоненка, яка обіцяє бути багатою на цікаві і ще невідомі факти з кар'єри футболіста. У дев'яносто дев'ятому «Динамо» продало свого захисника і капітана Олега Лужного у лондонський «Арсенал». Тоді ж за схожим маршрутом в Англію, але в Ліверпуль міг перейти інший захисник киян Олександр Головко. За словами Головка, він думав, що уже все вирішено, попрощався з партнерами по «Динамо» і по завершенні сезону поїхав у Ліверпуль вибирати собі будинок. Та по приїзду вияснилось, що Ліверпуль Головка ще не купив, та і взагалі українець є лише одним з трьох кандидатів на вакантне місце. Червоні зупинили свій вибір на Рігобері Сонгу, за якого заплатили два з половиною мільйони доларів, а за Головка «Динамо» хотіло вісім мільйонів. За словами українця, Сонг, напевно, був не гірший за нього і при цьому дешевший, а трансфер зірвався через те, що «Динамо» просто хотіло заробити. Також Головко згадував, що через кілька років міг перейти у Болтон, але приймаюча сторона не була серйозною, не зустріла його в аеропорті і навіть начебто на перегляді українця питали, на якій позиції він грає.
За довгу кар'єру Олександра Шовковського не раз виникали чутки про можливий перехід воротаря в той чи інший клуб. До прикладу, агент Шовковського Шандор Варга казав, що талант Олександра високо цінували сер Алекс Фергюсон та Арсен Венгер, але офіційних пропозицій ем ю та Арсенал так і не зробили. По завершенні кар'єри Шовковський в одному з інтерв'ю відкрив карти і розповів, від яких клубів у нього дійсно були пропозиції, а саме від Парми, Валенсії і Баварії. Сашо не уточнив, коли саме ці пропозиції надходили, але можна припустити, що це був кінець дев'яностих, початок двохтисячних, коли ці клуби дуже високо котувались у Європі. З різних причин Шовковський залишився у «Динамо», в деяких випадках його не хотіли відпускати, а в деяких вмішувались інші обставини. За словами Шовковського, реально покинути «Динамо» він міг лише раз у дві тисячі першому році, коли його мучили травми і він програвав конкуренцію за місце у старті Віталію Реві. Коли другий раз у кар'єрі Шовковський став запасним, у дві тисячі дев'ятому в основі грав Богуш, Сашо заявив Ігорю Суркісу, що він не продовжуватиме контракт з «Динамо». Президент клубу порадив йому почекати і зі зміною головного тренера і поверненням у тренерський штаб тренера воротарів Михайлова Шовковський знову став основним. У грудні дві тисячі шостого до Андрія Несмачного предметний інтерес проявив представник англійської прем'єр-ліги Блекберн. Несмачний поїхав в Англію на медогляд, проходив різноманітні тести, узгодив з клубом особистий контракт і загалом перебував у розташуванні Блекберна аж чотири дні. Але офіційна пропозиція про трансфер захисника київському клубу повинна була надійти після відкриття трансферного вікна, та вона ніяк не надходила. Ігор Суркіс заявив, що готовий відпустити Андрія за півтора мільйона доларів і що він міг би продати Несмачного в Росію за більші гроші, але піде на зустріч футболісту, тому що він це заслужив. Несмачний так і не перейшов у стан бродяг. Блекберн купив іншого лівого захисника Стіва Ворнока, і Несмачний став уже непотрібним. Але сам українець після завершення кар'єри сказав, що клуби просто не домовились про ціну. Газети продавали Артема Мілевського з «Динамо» ледь не протягом усієї його київської кар'єри. Спочатку як молодого і перспективного таланта, згодом як лідера, капітана «Динамо» і гравця збірної України, а потім як непотрібного «Динамо» футболіста, від якого уже отримано більше репутаційної шкоди, ніж користі на полі. Я не буду відволікати вас на усі численні трансферні чутки, а просто перерозповім про те, що розказував сам Артем. В одному з інтерв'ю він сказав, що на сто відсотків знає, що по ньому робили пропозиції Порту і Фіорентина, і додав, що коли пропонують одинадцять мільйонів євро, треба продавати і далі вирощувати футболістів. Несерйозно говорити, що якщо дають одинадцять, то дадуть і тринадцять-чотирнадцять.
Більш конкретно Артем нічого не сказав, адже ця тема для нього наболіла. Після приходу Олега Блохіна на пост головного тренера «Динамо» Артем Мілевський був виставлений на трансфер. Влітку дві тисячі тринадцятого Артем домовився про особистий контракт з італійським Ліворно, яке вийшло у серію А. Дивно і, мабуть, неспроста контракт Мілевського з «Динамо» закінчувався на початку вересня. Ліворно готове було підписати українця лише безплатно, як вільного агента і до закриття трансферного вікна, тобто на кілька днів швидше, ніж у нього закінчувався контракт з «Динамо». Артем попросив Ігоря Суркіса надати йому статус вільного агента, але президент «Динамо» сказав футболісту їхати у Вестхем. Очевидно, що англійський клуб готовий був хоч щось заплатити за трансфер. Мілевський відмовився, тому що мріяв грати в Італії. Суркіс у відповідь сказав, що не відпустить футболіста до кінця контракту. «Динамо» попрощалось з Мілевським своєрідно, розмістивши на клубному сайті коротке повідомлення. Футбольний клуб «Динамо Київ» повідомляє про звільнення п'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року спортсмена-професіонала Артема Мілевського у зв'язку із закінченням терміну дії контракту. Та попри це все, Артем не тримає образи на Суркіса. Андрій Ярмоленко уже давно переріс чемпіонат України і готовий виступати за кордоном. На цьому сходяться практично усі вболівальники. І Андрій мав як мінімум три шанси перейти у топ-чемпіонат, але кожного разу на заваді трансферу ставала одна людина – президент «Динамо» Ігор Суркіс. Влітку дві тисячі чотирнадцятого року Андрій Ярмоленко продовжив контракт з «Динамо Київ» на один рік до літа дві тисячі шістнадцятого. Попередній контракт закінчувався у п'ятнадцятому. Це було зроблено з єдиною метою – дати можливість футбольному клубу заробити на продажі свого вихованця. І дійсно, така можливість і не одна у «Динамо» з'явилась. Футбольний клуб «Сток Сіті» зробив пропозицію по Ярмоленку. Андрій згодний був переїхати в Сток-он-Трент, але Ігор Суркіс повважав, що це не рівень Ярмоленка і він заслуговує на більше. Згодом надійшла пропозиція від іншого клубу А П Л Евертона, яка була дуже солідною, та Ігор Суркіс знову сказав ні. Третю пропозицію по Ярмоленку президент «Динамо» навіть і не розглядав, хоча вона була від хорошого клубу Боруссії Дортмунд. У різних інтерв'ю Ігор Михайлович називає різні часові рамки, коли надійшла пропозиція з Дортмунда. То за два дні до закриття трансферного вікна, то за три години. Суркіс сказав, що це шантаж і в даному випадку він не спрацює. Забігаючи наперед, скажу, що не спрацював він і за рік, коли знову Евертон зробив пропозицію по За одну годину і п'ятнадцять хвилин до дедлайну. Президент киян дивився вперед. Динамо з Ярмоленком вийшло у плей-офф Ліги чемпіонів та виграло чемпіонат України і таким чином заробило від участі у Лізі чемпіонів порядка двадцяти шести-двадцяти семи мільйонів євро. Приблизно ж стільки і давали за Ярмоленка. Хоч і Андрій заявив, що не продовжуватиме контракт з «Динамо», та у Ігоря Михайловича були свої аргументи. Зарплата у п'ять мільйонів доларів та обіцянка відпустити гравця при наявності пропозиції з топ-клубу. Взимку дві тисячі шістнадцятого нарешті надійшла пропозиція, яка влаштувала президента «Динамо». Неназваний китайський клуб давав за українця сорок шість мільйонів євро плюс чотирнадцять мільйонів можливих бонусів. Суркіс, звісно, уже не казав, що це не рівень Ярмоленка, але сам Андрій навіть не приїхав на перемовини, тому що він хоче грати у Європі. До речі, вже зараз ходять чутки про інтерес до Ярмоленка з боку Роми. Пишіть свою думку щодо відео, чи правильно поступило «Динамо», що свого часу не продало цих футболістів і чи продасть нарешті Ярмоленка. Також пропоную подивитись відео про українців, які грали в англійській прем'єр-лізі. Підписуйтесь на канал і, як завжди, дякую за перегляд.